Те, що ми збираємося разом з партнерами, з колегами нашими з різних регіонів, це дуже корисно. Шкода, що це буває не часто, бо кожен поділиться своєю практикою, своїм досвідом. Якщо ти сьогодні почуєш одну цікаву ідею і ти її принесеш в себе в компанію, це вже дуже корисно. Щодо законодавства і змін до закону, основного закону, яким ми керуємося, ну, якщо ти, а не тільки законотворці долучаються до цього, а ти як практик, то це ж здорово, розумієте? Це ж здорово, бо що тебе почують. І головне, щоб тебе почули. Щоб якщо це справді буде внесено, якщо справді буде колегіальне рішення і воно попаде в закон, то нам потім з ним і жити, і працювати. Є щодо законопроекту, є і плюси, і є мінуси. Розумієте, якщо зменшуються вимоги, бо вони вже до якоїсь крайності і незрозумілості доходять, коли там рахують секунди, хвилини. Тобто, якщо це справді буде логіка в цьому, а логіка вже за 22 роки роботи ЗМІ в незалежній Україні, вона вже повинна давно вже вималюватися. Залишилося тільки внести зміни, є нормальним. Але є, звичайно, і плями, над якими треба працювати буде. І отакі наші спільні засідання, отакі конгреси, я думаю, що це правильний рух. Просто до осені, коли мало би бути в Верховну Раду подано законопроект, не так багато часу лишилося. Тому мені здається, що це важлива зустріч, але є робоча група і ще би, я не знаю, можливо, це онлайн якісь зробити би там конференції, можливо, би ще якісь зустрічі, тобто, щоб думку, а вона буде, я думаю, після цього, після цієї зустрічі, бо кожен буде потрібен час, можливо, там декілька днів чи ще більше, щоб це усвідомити, подумати, порадитися кулуарно і щоб запропонувати і допомогти законотворцям і представникам робочої групи, і нам.